Зухвала операція у Росії. Дрони атакували важливі об'єкти, серед яких була і жирна ціль. Понад півсотні безпілотників атакували Росію сьогодні. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ніч на двадцять четверте вересня у багатьох регіонах країни-агресорки Росії гриміли вибухи. Місцеві мешканці повідомили про атаку безпілотників, а влада традиційно стверджувала, що російська П П О усе збила. Однак під ранок з'ясувалося, що ураження та руйнування таки є. Про це повідомили російські пабліки. Близько опівночі під атакою безпілотників опинилося місто Льгов. Губернатор Курської області Олександр Хінштейн визнав, що є пошкодження інфраструктури та об'єктів енергетики, а більшість споживачів міста та Льговського району лишилися без електропостачання. Місцеві ж заявили, що, ймовірно, горіла підстанція. Крім того, вони стверджують, що вибухи гриміли і у Рильську, де також у деяких районах зникло світло. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що Зе Ес У атакували Білгород, а саме комерційне підприємство. Місцеві пабліки стверджують, що мова йде про завод «Фрес». Крім цього, відомо про шістьох постраждалих у місті. Цієї ночі безпілотники також атакували і Таганрог. Мер Світлана Камбулова заявила, що над містом збили дрони, а пошкоджень зазнали лише кілька житлових будинків унаслідок падіння уламків. Також поранення отримали двоє людей. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Губернатор Андрій Бочаров повідомив, що у ніч на двадцять четверте вересня П П О Р Ф нібито відбило атаку дронів на паливно-енергетичні об'єкти області. Унаслідок падіння дронів в одному з районів порушено електропостачання. На лінії електропередач працюють ремонтні бригади. Водночас у мережі подейкують, що в області горить нафтоперекачувальна станція Зензеватка. Наймасштабнішою була атака дронів на Салават, що в Башкортостані. Очільник республіки повідомив, що під удар потрапив «Газпром Нафтохім Салават», один із ключових центрів переробки нафти, виробництва хімії та добрив у Росії. «Газпром Нафтохім Салават» зазнав чергової терористичної атаки безпілотників. З'ясовуємо ступінь ушкоджень. На місці працюють усі екстрені служби. Уживаємо заходів щодо гасіння пожежі, написав Радій Хабіров. Зазначимо, що цей об'єкт уже атакували дрони вісімнадцятого вересня. Міноборони Р Ф повідомило, що за ніч сили П П О нібито збили сімдесят українських безпілотників над територіями Білгородської, Курської, Ростовської, Волгоградської областей, територією анексованого Криму та над акваторією Чорного моря.